Всім привіт! Сьогодні записую вам мотиваційне, надіюсь, відео. Хочу прикрасити будинок до Різдва, ялинку. Вчора все задекорувала на вулиці, і слава Богу, тому що сьогодні цілий день дощ, і так передають до кінця тижня. То погода мене не мотивує, але дітки вже чекають на ялинку. Вони люблять оці всі гірлянди. Так що, якщо у вас є можливість хоча б гірлянду поставити в будинку, то зробіть це для діток. Я розумію, що зараз не у всіх є можливість навіть бути вдома, але створюємо самі собі настрій святковий. Отож, сьогодні вам все покажу, і вчорашнє, і сьогоднішнє. А вам усім бажаю миру, тепла, добра, всіх благ.
І так, біля гаражу в мене ось так вийшло. Моя киця Робі мусить все провірити, чи я добре зробила. Сьогодні ще більш-менш тепло, десь вісім градусів тепла, тому роблю, щоб пізніше в руки не змерзати. Ну і дощ передають. От, літом в мене тут в'ються квіти, а взимку я роблю такий віночок. Там у нас Санта Клаус на санках сидить. Тут такий у нас хор з ангела оленя і, напевно, що місіс Клаус. Тут в мене є така ялинка металічна з, на магнітиках орнаментами. І оця, вона така золотенька. Це мені дістались ці дві ялиночки від моєї колишньої сусідки похилого віку. Вона приїжджала і мені їх віддала. І тут на цій поличці в мене такий олень везе такі скляні candy canes. Тут я сніговичка такого прикріпила. Ну і ці, що я вам показувала з відео про Dollar Tree магазин. Такі арки. У мене все в жовто-синіх тонах. Вдома також ялинка буде в таких тонах. От, бачите, орнаменти йдуть синій, жовтенький, синій, жовтенький. Кілька сніжинок і гірлянди. Ввечері це все буде освічуватися. Ясно, що ще бракує снігу для повної краси. Пізніше ми ще поставимо такий прожектор, і оця вся частина будинку, де гараж, буде в таких зелено-червоних цяточках мерехтіти. Як все зроблю, то покажу. Чізкет! Рижик наш теж мусить все провірити. Ага, щось нове винесли. Треба обнюхати, так? Ану, ти провір, чи все добре зробила. Пахне. Роботу прийняли? Мурчики. Так, набрала в одну руку всі декорації. Ну, хвостик за мною, як завжди. Привіт! Ще один помічник йде. То нема права нічого зробити, то всі мають прийти на допомогу спочатку. Гей! На, віночок понюхай.
Так, при заїзді в нас також е, такий треліс для того, щоб вилися квіти, і взимку тут нічого немає, то я хівки такі роблю. Так, ніби все. Ще отут доставила цей candy cane, таку паличку, тому що вже і там біля поштового ящику не хотіла, всього би було забагато. То вже ввечері покажу, як буде світитися, і надіюсь, що ми ще прожектор поставимо також сьогодні. От так по-простенькому, з двох сторін такі кульки різдвяні. Тут дзвіночок має, від вітру <laughs> буде дзеленчати, і з цієї сторони також. Тепер показую, що на ганку спереді зробила. Багато декорацій тут не виставляю, тому що ми взимку через гараж в більшості входимо в дім і туди та сторона виходить на дорогу. А тут і так не видно, хіба для себе. Тут така дерев'яна ялиночка вінтажна. З моїх літніх відео ви вже знаєте, наші котики живуть на вулиці, це їхній будиночок, утеплений з підігрівом. Тут їхній вхід. Дуже мій чоловік любить своїх питомців і ці умови створює. Двері, от такий саморобний віночок, по-простенькому. Так, останнє приготування. Чоловік допомагає підключити все. Віночок засвітився, ліхтарики всі світять, вже аж затемно. Треба було тут трішки раніше мені все показувати. От такими кольорами у нас будиночок від ось такого прожектора. По травичці також. Зараз ми закриємо двері і ще глянемо, як воно виглядає. Ой. А якби ще не світили ліхтарики біля дверей, взагалі б краса була, але вони у нас цілу ніч. Так, включила flashlight в телефоні, щоб ще так подивитися, як воно виглядає все. Ця золотенька так гарно переливається ввечері. І сніговичок, і цей candy cane, все так ввечері гарно блистить.
Ну, наразі такий результат. Тут у нас ставлять таку Christmas tree skirt, спідничку для різдвяного дерева. У мене така біленька, як сніжок. На камеру не передає, але оці е, такі сітчасті стрічки, вони е, такі блакитні в цяточку білу, а ці золоті. І як ви бачите, моя ялинка тематична. Кульки в мене блакитно-жовті. На верхівку така золотенька сніжинка з прожектором. Ми вибрали сніжинки також, там є ще олені, Санта Клаус, різні зірочки, сніжок, але нам от саме ці візерунки подобаються. Ще хотіла показати, от такі є м, такі воскові палички. Вони пахнуть дуже гарно ялинкою. Я їх зараз всіх де-не-де от так вставляю в ялинку. І аромат справжньої хвої.
Під ялиночку я ставлю ось такі подаруночки, які вже мають гірлянди всередині. І дочепила ще такі блакитні та золоті пуансетії. З кухні у нас вихід є на задній двір. На цих дверях я зачепила такі гірлянди також. Нам подобається. На кухонному столі в мене підставки під гаряче у різдвяній тематиці. Купила дерев'яну серветницю Merry Christmas таку з серветочками з пуансетією. І такі сільничка з перничкою. Ще вам хочу показати, сьогодні в мене в сушарці, в дегідраторі яблучка. Мала багато. Рішила посушити. Буде на різдвяний узвар. Ну і так, як чіпси дітки люблять похрумати. Тут у нас така е, розкладна, вона от так знімається і так шух, вся донизу складається. Вузенька, тому що у нас тут розетки немає і прикрашаю так. Там гірлянди в кімнаті, всередині будинку в мене ось такий з бісеру, невеличкий віночок висить. І зараз я вам покажу план ще на сьогоднішній вечір. От там над дверима таке у нас велике вікно з терасою. От так це виглядає звідси. Зараз мені чоловік принесе високу драбину. Я там все приберу і задекорую також до Різдва.
От що в нас вийшло. Така невеличка зимова казка. Так це виглядає без освітлення. Також є такі ел і ді свічечки, які мерехтять на таймері. Але вони там у нас завжди чи в Різдво, чи не в Різдво. Це в нас над вхідними дверима. На час Різдва я ці орхідеї з цих полиць забираю, тому що будуть керамічні ялинки. От так вони виглядають. Ця ще має музику, можна накрутити. Свята ніч, тиха ніч. А інша ось так виглядає.